Цього року середня температура літа в Україні може бути на 1-1,5 градуси вищою за норму. Але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Існує приблизно 70-75% ймовірності, що літо буде аномально теплим, температури перевищуватимуть середні багаторічні показники. Пік спеки в Україні зазвичай припадає на період з середини липня до середини серпня. Цього року хвилі спеки також очікуються. У ці дні стовпчики термометрів, особливо в південних і східних регіонах країни, можуть підійматися вище плюс 40 градусів. Про те, що літо буде спекотним, каже й кліматолог Віра Балабух. За її словами, найвища температура можлива у липні, який традиційно є найспекотнішим місяцем в Україні. Експерти акцентують, що вересень усе частіше поводиться як повноцінний літній місяць. Температури понад плюс 30 градусів стали для цього місяця типовими по всій території України. Таким чином, літо немов зміщується у бік осені. Цього року є шанс, що дощів буде більше, і грози стануть активнішими, ніж торік. Але активніші грози означають більший ризик небезпечних погодних явищ, граду та навіть смерчів, які в Україні вже не рідкість. Втім, тотальної рекордної спеки очікувати не варто, бо 2 роки поспіль рекордно теплими бути не можуть, кажуть синоптики. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!